І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимось з компанією та стартапом, в який я інвестую та інвестує моя команда. Сьогодні ми познайомимось з нею, зрозуміємо, що це таке, для чого воно і які проблеми буде вирішувати. Цей стартап, він дуже унікальний. Чому? Тому що на ринку ще нема настільки масштабного стартапу, який пропонує зміну економічних процесів у світі. Тому я вам рекомендую дуже сильно ознайомитись з цією інформацією та зрозуміти її не з точки зору просто як стартап, а з точки зору як те, що змінить наше з вами життя. Ну що ж, поїхали. І так, стартап називається Система Bitbon, і це децентралізована соціальна мережа економічних відносин. Зразу е, зрозуміло, що це зроблено для того, щоб були вирішені певні економічні відносини між людьми та, так би мовити, їх модернізація. Тобто система Bitbon буде займатися модернізацією. І так, ідемо далі. Систему Bitbon розробляє компанія simcord. Зараз про це ще поговоримо. Система Bitbon вже пройшла шістдесят сім відсотків етапу розвитку і таким чином вже переходить на четвертий етап цього самого розвитку. Можемо подивитися, що з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік було пройдено три стадії. На кожній стадії були свої завдання, які вже всі виконано і вони переходили в інші стадії. Наразі ми знаходимося на стадії розширення. Я особисто пройшов третю стадію, стадію зростання, і зараз знаходжусь на четвертій стадії, буду так само і на п'ятій. Наразі виконано дев'ятнадцять з сімдесяти чотирьох завдань. Це означає, що початок вже положено і зараз буде тільки йти розширення. Стадія розширення – це декілька етапів запусків різних процесів, сервісів і так далі. Тобто зараз система Bitbon буде запускатися свої сервіси, також платіжні засоби і а, сервіси, які будуть направлені на, по-перше, токенізацію активів. Що таке токенізація, я гадаю, ми з вами ознайомимось трохи пізніше. Тобто це потрібно окремий ролик. Я гадаю, я для вас, для вас його запишу. І сервіси будуть виходити такі, як контриб'ютинг, і він буде забезпечувати фінансування і управління комерційними проєктами. І це дуже-дуже крута річ. Чому? Тому що, наприклад, у вас є проєкт, наприклад, там бізнес-план, ви його представляєте спеціальній організації, яка буде створена на базі системи Bitbon. Вона цей проєкт дивиться і вона його або затверджує, або відправляє на доработку.
Таким чином, ви зможете всередині системи Bitbon збирати інвестиції для своїх проєктів, ви зможете втілювати свої потреби і так далі. І так, зараз ми знаходимося на стадії, так би мовити, розширення, це четверта стадія називається, і вона буде тривати з двадцять другого по двадцять четвертий рік. І так, ідемо далі. Потім буде йти стадія, стадія виходу. Після стадії розширення буде у нас стадія виходу, це дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто, давайте просто зрозуміємо, що стадія розширення буде йти до кінця двадцять третього року, а з початку двадцять четвертого року до кінця двадцять четвертого року буде йти стадія розширення. Ви можете подивитися, що тут заплановано. Це регіональні оператори, валютні протоколи і нові професії. До речі, по поводу нових професій вже можна ознайомитись, які вони будуть. Це буде в концепції системи Bitbon в наступному ролику. Ми з вами про це поговоримо. Ну і е, завершення це, е, значить, що я хочу сказати, е, цим всім проєктом, стартапом руководить і створює е, генеральний директор Олександр Олександрович Кудь. Він цю систему вже, е, значить, початки, знаєте, втіли, початки розробки почались, напевно, років двадцять назад. З сімнадцятого року проєкт обернувся у стартап та почав своє, так би мовити, впровадження у світ. У Олександра Олександровича Кудя є свої книги, є свої наукові дослідження. Ви можете їх зараз бачити перед собою. Це книжки. Це книжка «Цифрові активи та їх економіка, правове регулювання у світлі розвитку технологій блокчейн». Це дуже крута книжка, вона в мене є. Всім рекомендую з нею ознайомитись. Потім є також комплексна класифікація віртуальних активів і модернізація системи публічного управління в епоху інформаційних платформ. Ці дві книжки в мене є. Комплекс класифікації це є тільки в електронному варіанті. Добре, йдемо далі. І що ж таке система Bitbon? Система Bitbon – це цілісна децентралізована система на базі технології блокчейн, що надає користувачам системи Bitbon можливість використання способу обліку та управління своїми активами за допомогою цифрових активів із метою безпечного та рівноцінного децентралізованого обміну цифровими активами в системі Bitbon без посередників, не використовуючи гроші. Ключовим компонентом системи Bitbon є сам токен Bitbon.
Напевно, зараз трошки тяжко це все зрозуміти. Ми будемо в цьому розбиратися, але у простому варіанті, наприклад, у вас є квартира, ви її хочете оцифрувати. Наприклад, ви приходите в систему Bitbon, на базі системи Bitbon ви створюєте свій власний цифровий актив, який можете назвати будь-як. Цей цифровий актив буде вашим активом у системі, на ньому будуть закріплені права на цю квартиру, тобто вам не потрібні вже ці папери, вам не потрібно доказувати, що це ваша квартира. Ви, знаєте, прийшли в цю систему, оцифрували і такі е, сидите і все, і все, і це все зроблено, ви е, підтвердили те, що це є ваша квартира і ваш актив. Так може бути телефон, машина, бізнес і так далі. Тобто можливостей тут буде дуже багато. І все буде побудовано на тому, щоб зробити цифрове майбутнє, цифрову економіку, і це все, щоб було регульовано і так далі. Тому що, наприклад, можливо, якісь вже слова вам знайомі, це активи, тому що є таке поняття, як криптоактив, тобто щось схоже, але це не криптоактив, це взагалі не криптовалюта, це токен, це токенізовані активи. Тобто про це ми будемо розбиратися, вчитися, але для початку вам потрібно зрозуміти вкратце, що таке система Bitbon. Це буде краще в концепції, яку ми будемо розбирати. Добре, йдемо далі. Глобальна мета самої системи Bitbon. І так, тут трошки складно зараз буде, тому буду пояснювати. Глобальна мета системи Bitbon – стати оптимальним комплексом інформаційно-технологічним механізмом для управління, оцінювання та вимірювання вартості будь-якого типу цінностей та, відповідно, створити фундамент для появи загальної світової бази даних, що оновлюється в режимі реального часу. Зупинимось. Тобто, система Bitbon – це буде система, в якої в реальному часі ви можете побачити всі транзакції, всі е, договори, всі угоди, які були створені. Тобто ви зможете в реальному часі, по-перше, зафіксувати це, по-перше, побачити, що це зафіксовано, і воно вже буде знаходитися в системі, і його видалити неможливо, тому що це блокчейн, це те, де буде зберігатися абсолютно вся інформація в реальному часі, і вона буде, не буде обмежена до заповнення. Тобто, якщо навіть весь світ сюди прийде, цей блокчейн зможе вмістити в себе весь світ. Звичайно, потрібно будуть сервери, звичайно, потрібно буде розширення, але Уявіть, на одній системі може базуватися весь світ, якщо він захоче сюди перейти. А світ, я вам так скажу, вже потроху переходить на технологію блокчейну. Далі, що містить об'єктивну інформацію про всі активи та ресурси, доступні світовій економіці та людству загалом, що сприятиме появі нових методів аналізу, які дозволяють ґрунтуватися на точних математичних розрахунках про раціональне використання всіх ресурсів для максимально ефективного розвитку людського суспільства. Дуже такими складними словами написано, але якщо, так би мовити, дуже-дуже простими словами, уявіть, що ви хочете знайти найдостовірнішу інформацію. Ви заходите на блокчейн і можете поспілкуватися з людьми, можете, е, якщо інформація вже знаходиться у блокчейні, це значить, що вона пройшла через декілька етапів перевірки і вона є повністю достовірною, законною та, так би мовити, система Bitbon стане платформою, де вся ця інформація буде зберігатися, її неможливо буде взламати, вона буде оновлюватися в реальному часі, не треба там ждати п'ять-десять хвилин чи годину, там, поки інформація знайдеться, тобто зробили запит і вона вже тут. Тому якось так. Чому система Bitbon буде, так би мовити, захищеною? Тому що вона створена на базі розподіленого реєстру, це блокчейн. Якщо ви не знаєте, що таке блокчейн, то давайте я вам трошки поясню. Уявіть собі блокнот, в якому в реальному часі записуються всі події. І кожна наступна подія записується на попередні блоки. Тобто, якщо ми візьмемо останній блок, який був створений на блокчейні, і почнемо дивитися інформацію, то зможемо у певний час дійти до самого першого блоку, до створення самого блокчейну. Таким чином, всі блоки зберігають інформацію про всі блоки. Один блок може зберігати інформацію про всі блоки, які є. Таким чином, вся інформація зберігається у блокчейні і розподіляється. Якщо ми навіть, давайте так уявимо, втратимо один блок, то вся інформація вже була записана і вона зберігається там. І щоб, наприклад, взламати взагалі весь блокчейн, треба взламати всі блоки.
І, наприклад, якщо вісімдесят мільйонів блоків, то це треба їх взламати. А у кожного блока є свій хеш, тобто свій пароль. І цей пароль, він там п'ятизначний, двадцятизначний, я точно не пам'ятаю, але дуже великий. І він складається з цифр і букв, а букви також різної величини, великі та маленькі. І щоб підібрати хоча б пароль до одного блока, потрібен не один рік. А за один рік, там, наприклад, з'явиться ще там мільйони блоків. І таким чином система стає повністю захищеною і неможливо бути взламаною. Це вам не сервер, який можна взламати за п'ятнадцять хвилин, просто розібравшись, звідки йде поток даних. Тут, щоб його зламати, потрібно або захватити половину блокчейну, або ось реально розблокувати всі блоки. Але, як ми вже сказали, щоб розблокувати хоча б один блок, потрібен не один рік. Тому удачі людям, які хочуть це взламати. Окей. Я гадаю, на цьому можна завершувати. Тобто ви вже трохи зрозуміли, що таке система Bitbon, що це стартап. Він розробляється і зараз знаходиться на стадії розширення. І в наступному ролику «Концепція системи Bitbon» ми розберемо те, що буде в системі Bitbon, те, ті проблеми, які вона буде вирішувати, і те, що вона буде давати світові. Це дуже важливо. Тому зустрінемось в наступному ролику. До зустрічі!